Як згенерувати навчальний підручник з будь-якої теми. Відкрийте цей сервіс, посилання в описі до відео. Зареєструйтесь. Найшвидше це зробити через Google аккаунт. Оберіть потрібну мову, наприклад, українську. Натисніть «Далі». Тут коротка інструкція користування сервісом. Прокрутіть вниз і натисніть «Розпочати навчання». Сервісом можна користуватись безкоштовно, але з щоденними обмеженнями. Закрийте хрестиком це вікно. Усе готове для роботи. У центральному полі напишіть бажану тему вашого підручника, наприклад, Історія України, і натисніть синю кнопку. Навчальний шлях – це сам підручник, а практичне заняття – це тест. Почнемо з навчального шляху. Перед нами покроковий зміст підручника з усіма розділами. Відкриємо перші первісні суспільства. Це навчальний текст першого розділу. Справа маємо навігацію для зручного пошуку параграфів. Натиснемо внизу кнопку «Практикувати». Маємо тест. У цьому завданні треба відмітити одну або декілька правильних відповідей і натиснути блакитну кнопку. Штучний інтелект каже, що наша відповідь частково правильна. Бачимо коментар до відповіді. Продовжуємо. Тепер потрібно вибрати тільки одну відповідь. Є можливість скористатись підказкою. І тоді штучний інтелект натякне на правильний варіант, але не дасть прямої відповіді. Якщо вибрати хибний варіант, отримаємо пояснення, чому це неправильно. Наступне завдання. Тепер уявимо, що ми взагалі не знаємо відповіді. Можемо натиснути внизу «Я не знаю». Штучний інтелект говорить, що все ж важливо це знати, і дає роз'яснення. Покинемо тест, натиснувши хрестик вгорі. Ми опинимось на головній сторінці, але в будь-який момент можемо повернутись до наших підручників. Протягом доби можна переглядати декілька розділів. Після цього зіткнемось з обмеженням і тоді маємо продовжити вже завтра. Кнопка планети вгорі переведе вас на головну сторінку сервісу. Фантазуйте з темами підручників і навчайтесь всьому, що вас цікавить. Наприклад, як генерувати відео зі штучним інтелектом або приготувати якусь складну страву. Приємного та швидкого навчання! Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі УМІТИ. Підписуйтесь!